Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця. Сподіваюся, що день буде гарний по замовленнях. Вже прогріваю машину і буду їхати на перше замовлення. Прийняв я перше замовлення, ну таке от 365 за 18. Поїду на Шулявочку, бо не бачу сенсу стояти на лівому березі, чекати дива, ну, чи просто катати по лівому березі зранку. Я зрозумів, що це повна дупа їздити по лівому берегу зранку. Раніше, може, це ще й нормально було, але зараз тут такі пробки, що це, ну, взагалі не рентабельно. Так що починаємо роботу. І що ж, вже 8 ранку, виконав це замовлення. Нормальна така пасажирка, поспілкувалися. Щось замовлень так трохи сьогодні маловато. Ну, ще не всі, напевно, прокинулися. Так що щось хочеться покатати окраїни сьогодні. Не хочеться ні в центр, ні на лівий берег, а окраїни правого берега покатати. Дуже б цього хотілося б. Зараз замовлення поки, на жаль, в центр лише висять. І так, що я вже на Нивках, і взяв замовлення за 465 з Нивок на Чапаївку. Ох, сподіваюся, що це буде недовго, бо щось дивлюся, така пробочка непогана собралась з Нивок виїжджати. Прямо ж трохи лякає. Сподіваюся, якось зможу її об'їхати. А може, через низ поїду, там, через двори проїдусь краще, ніж отут стояти. І що, приїхав я в Тарасівку по болту 462 гривні за 7, ну, за 18 кілометрів по болт стандарту. Ох, я сижу з відкритим вікном, провітрюю машину. Знаєте чому? Тому що віз хвору, ну, дитину. Ну і треба салон провітрити хоча б нормально. Все, трохи і проїхався, і постояв трохи, провітрив, все нормально. Малой просто сів, я думав, він аж, знаєте, обригається, тупо кашляв без зупину. Я такий, блін, думаю, блін, ну що ж ви, люди, робите? Ну, побережіть таксистів. <laughs> Опа, та ні, в Боярку за 85 гривень, не обов'язково по уклону.
Відміняємо. Так що чекаю якогось замовлення. Тут включив класно, що включаєш ланцюг по уклону і все не обов'язкове. Да, якщо б так можна було в Києві робити, це було б реально непогано. Поставив фільтра, включив ще помімо цього ланцюг, і то посидиш. Клас, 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 клас. Ну, на жаль, це можна робити тільки за містом, не обов'язкові вони всі. Ну, хоч так, і то добре. Включаю тільки що камеру, гляньте, як її снігом закидало. Взагалі все біле-біле. Так, і, коротше, дивився на замовлення, щось воно висіло 380 за 20. Ну, майже з Боярки і на цирк. Прилетіло воно мені по ланцюгу. Типу не обов'язкове. 2,5 подачі. Думаю, та ну поїду, це все одно мені треба зараз на лівий берег. Якщо його не візьму, я не знаю, далі щось буде чи не буде, а звідси вибиратися потрібно. Так що краще я його взяв. Оп. І поїдемо, виконуємо і заодно 400 гривень заробимо чистими за 20 кілометрів. І їхати дивився там півгодини, ну може 35 хвилин десь. Так що ну, нормально, я думаю. Фух, і що ж, вже вечір. Приїхав нарешті тільки додому. Ну, я не таксував, а так по своїх справах катався, катався. І що, замовлень до хрена. Ну, Київ стоїть повністю. Я просто, блін, з Лівобережки додому показувало 34 хвилини. Це прям жесть. 9 кілометрів. Я <laughs> вирішив її поїхати розвернутися просто прямо в пробці і поїхати через Чернігівську. Бо просто все стоїть. Тільки що було замовлення там 600 за 20 кудись в центр. Дивлюся їхати скільки? Годину 12. Думаю, <laughs> ну це взагалі маразм. Так що чекаю 8 вечора, поки все розсосеться, сподіваюся на це. І буду виїжджати, працювати. І що, сьогодні у нас вже субота, вечір, 5:27 на годиннику. І виконав перше замовлення з Харківського, коротше, на Віранду. Замовлення було щось 200, а зараз чітко вам скажу, скільки воно. 239 було замовлення. Клієнтку довіз, вона каже: "А у вас буде 200 гривень?" Я кажу: "Так, буде". Вона дає мені 500, я їй даю 200 гривень і все. Дякую, гарного вечора.
Так, реально непогано. Чайку 61 гривня пролетіло. З першого навіть замовлення. Субота. По бізнесу було замовлення, так що я задоволений. Надіюсь, що я тут буду недовго стерчати, що прийде якесь замовлення і поїдемо звідси по гарному тарифу. Так що чекаємо. Да, що я там казав про швидко прийняти замовлення? <laughs> Щоб ви розуміли, на годиннику вже 16:35. Більше години вже тут втикаю. У ефірі було три замовлення, коротше, і все. Так що, ну, їхати кудись відкачуватись, ну, реально не хочеться. Так що чекаю дива. Сподіваюся, воно колись то трапиться. Опа. Ну, фігня, да? 10 кілометрів за 157 гривень. Ну, це фігня. Да, ох, справи. Вже сьома. А я все стою на веранді цій. Два замовлення було в ефірі, коротше, за цей час. Одне, ото, що я вам показував, і одне тільки що було там на Нивки за 200 з чимось. Хотів прийняти, ну не встиг. Фу, щось я вже аж підмерз. Фух. Блін, я скоро тут усну. <laughs> Так що давайте. Дивимось, що буде далі. До котрої я тут буду втикати. Я прям не знаю, що робити. От з того часу, як включався останній раз в 7 годині, жодного замовлення не було в ефірі. Це прям лють якась. В суботу. Ну це прям такого не видано, щоб не було замовлень. Жестяк. Я то думаю вже кудись поїхати. Дивлюся, що по коефіцієнтам. Да. Коротше, щось не густо взагалі. І оце все. Чи я взагалі не знаю, чи є сенс кудись їхати, бо їх нема, ну класно, да? Просто от на мосту стоїть коефіцієнт. Ну, може, це на Видубичах, да, ну Видубичі десь. Ну, в принципі, да. Це скоріш Видубичі, ну, блін, я не розумію, чого він тут горить. Ну тут ніхто не може фізично викликати таксі. Це так, щоб аби горіло, коротше.
Так що, не знаю. Може, просто хоча б машину прогрію. Щоб було тут тепленько, бо щось реально дуже вже холодно стало. Ну і буду дива чекати. Може, все ж таки дочекаюся, щось та дасть. Там фільтра вже стоять. Може, ланцюг кліпанути, слиш? Реально, 100 років його не включав, а давай. А чому ні? Пофіг. Давай, ланцюг, а ну давайте по ланцюгу подивимось, що воно знайде в 2,1 кілометр по ланцюгу. На годиннику 7:13. Як тільки воно дасть замовлення, я включуся. Да, ну таке одне замовлення в ефірі є. Як вам? Як вам і то забрали? 64 гривні. <laughs> Просто, люди. Дивіться, ланцюг не вимикав. Час. Бачите? Коротше, треба двігати, бо це щось. Це гоніво вже якесь. Серйозно. Ну його нафіг. Цю віранду, коротше. Поїхав я звідси. На годиннику 19:33. Напевно, поїду я на лівий берег. Бо, ну, нема сенсу щось їхати чи на Подол, чи на Хрещатик, чи на Арсенальну. Поїду краще десь на Лівобережку. І там потусуюся, може, щось там спіймаю. Фух, що, приїхав на лівий берег, взяв тільки що замовлення з ефіру, комфортик якийсь. З подачею 1,9 кілометра. Забирати людину з Дарниці, а їхати я навіть не дивився куди, вже пофіг, чесно. Головне, що замовлення взяв. Тут ще й світла нема на Лівобережці. Ну, зараз, так розумію, на Дарниці є. Це не може не радувати. Бо їдеш і ніхрена не видно. Добре, хоч ця мряка закінчилась. Ну, хоч не так сильно моросить на лобовуху, бо то взагалі вообще топчик. І що? Приїхав нарешті на район. Боже, що воно було? Коротше, взяв замовлення аж 270. Коротше, на Дарницю.
Боже, як завалилось мені чотири людини, коротше, в машину тільки сіли. Ну, дві жіночки і два чоловіка. Жіночка тільки наперед сідає, дверями як бахнула, я ж через цю не вийшов від волны цієї взривної. Коротше, я просто в шокі. Ті позаду сіли, коротше, отак от сіли, сидять. Ну, всі такі люди не маленькі, кіл по 100, напевно. Фух, що всю дорогу просто ля-ля-ля-ля-ля. І не знаєте, не просто тихим голосом, а прям таким полуорущим. Боже, просто не. І одна така: "А можна я вікно відкрию?" Ну, якби плюс два. Я кажу: "Ні, не можна", кажу, типу, кажу, машина запотіє. Кажу, не можна. Я там печечку так, ну, вентилятор включив гарненько, щоб воно хоч не потіло. Фух, так що нормально. Відвіз, там даже чаюха щось мені дали, я їм одиницю залепив. Коротше, щоб більше ніколи їх не зустрічати в Уклоні. Сподіваюся, що це реально працює, чорний список цей. От, ну, мені вони, звичайно, нормальну оцінку поставлять, бо з моєї сторони все було чудово. Фух, так, і залетіло замовлення одразу, не вимкнув я ланцюг оцей, що ну, по районам, і одразу мені дало на район за 150 за 6. Думаю, поїхали, чому ні? Ну, а по факту там 5,5 вийшло. Думаю, да ладно, типу, вже відвезу вас, нехай буде. Якраз до магазину прям під'їхали, який мені потрібно. І по касі сьогодні вийшло 949 гривень, плюс чаюха, ну, коротше, 1000 вийшла. Проїхав я по замовленням 29, о, 39, ну, 40 кілометрів, коротше. По факту вже з тим, що я там відкачувався, вийшло 55 кілометрів. Так що така каса за суботу в мене <laughs> вийшла. Ну, виїхав я в 5 вечора. Зараз 10 вже. Да, все печально. Зараз, да, вечір. Всі починають потрохи, потрохи ворушитися. Ну, я вже не хочу, я вже хочу додому. Мені це вже надоїло. Реально стояти, мерзнути в машині не хочу. Так що завершую цю зміну. 1000 гривень. І підписочка на канал. Гарного вечора, тихої ночі і до побачення.